Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. На своєму каналі я ділюсь парфумерними емоціями та враженнями, які я набуваю, мандруючи величезним парфумерним всесвітом. Сьогодні, користуючись нагодою, поки маю невеличке віконце між відключеннями електрики, хочу поділитися з вами враженнями від знайомства з двома ванільними ароматами від Montale. Першим буде аромат Dark Vanilla, аромат 2020 року. Ось так цікаво виглядає пробник зсередини. Він потрапив до мене десь наприкінці березня, на початку квітня, і коли я нанесла його собі на шкіру, рідина має дещо такий бурштиновий колір, то зразу відчула легенький-легенький монталевський мускус, але більше я відчула суху, гірку, загадкову стручкову ваніль. Я для себе відмітила, що дуже незвична ваніль. Пригадався аромат від Yves Rocher Vanille Noire. В них навіть назви дещо перегукуються. Відмітила для себе як дуже приємний аромат, поклала пробничок і про нього забула. Але восени, коли порівнювала його з іншим ванільним парфумом, я знову нанесла його на шкіру і була вражена тим, наскільки мої враження відрізняються. Після нанесення я відчула зразу потужний монталевський мускус з гіркою, важкою стручковою ваніллю, і у мене виникла асоціація. Знаєте, ми ж завжди порівнюємо щось нове з тим, що було у нас колись. Ми шукаємо якийсь зразок, шукаємо шаблон. Так от, мені на згадку прийшли розпечені літньою спекою старі шпали на Чонкойському вокзалі, де не вщухав рух потягів. І ось нібито на цю стару шпалу упав оберемок сухої стручкової ванілі, натовп пробіг, розтоптав цю ваніль, вона вдавилася в цю шпалу, і розігріта шпала почала розігрівати цю ваніль. І оцей креазот з ваніллю – це те, що я відчула.
Через годину оця неприємна нота трішечки щухла, і вже можна було сказати, що це якась тепла шкіра, промислова шкіра, на якій роздавили, розчавили стручкову ваніль. Аромат дуже стійкий, дуже. Він не грає, він тримається монотонно. Протягом часу, звичайно, уже важкість його минає і залишається стабільно монталевський мускус, суха, гіркувата, така дещо депресивна ваніль, і тримається це довго-довго-довго. Провела експеримент і на блотері. Ну, на блотері дещо не так несло креазотом, але він там був. Я навіть не уявляю, що б це було влітку, в спеку. Поки що він мені видав отакі емоції. Коли я поцікавилась пірамідою, то виявилось, що в початкових нотах є італійський лимон, кардамон, кмин, коріандр, мій улюблений рожевий перець, шафран. Ну, нічого я цього не чую. Можливо, цю пору року, можливо, ніс у мене так працює, а можливо, комбінація цих нот і дає оцю незвичну таку незвичне сприйняття. В нотах серця заявлені пачулі, сандал, уд, шкіра. Шкіра все ж таки є. В кінцевих нотах амбра, мускус, стручки ванілі. Так, дійсно, мускус і стручкова ваніль довго-довго тримаються в базі. На блотері у мене вже 1,5 доби, і ще чути гарненько, гарненько і гарненько. І на шкірі, мабуть, трималось би стільки, якби я не помила руку. Ось такий аромат. Чи хотіла б я собі його хоча б у 20 мл? Мабуть, ні. Мені вистачить і цього пробника. Також у мене з'явився ще один ванільний аромат від Montale Vanilla Ecstasy. От така мусіпусічка, яку мені надіслали. Але і такої невеличкої дози достатньо, щоб зробити свої висновки і розповісти про свої перші враження.
Також, коли я нанесла його намазом собі на руку, була здивована. Де Montale? Це не Montale. Це не може бути Монталем. Тут не було взагалі натяку на ДНК Montale, на його мускус. Але те, що я відчула, записала ж собі, беру свою ажанду. Я відчула свіжо, ванільно, кислувато прозорий аромат. Потім у мене була ніжна фруктовість. І постійна думка – це не Montale. Мабуть, туди щось налили інше. Поцікавились, звичайно, пірамідою. В піраміді заявлені в верхніх нотах абрикос, цвіт абрикосу. Коли я вже прочитала, що там є абрикос, я як не намагалась, я його не відчула. Не стиглий, не перестиглий. Я чую фруктовість. Приємну, солоденьку, ванільну фруктовість, але абрикоса вирізнити не можу. В нотах серця ваніль, іланг-іланг не почула, жасмин не почула. В нотах бази сандал, бензоїн, смоли, махагоні. Так, смоли там є. Дуже приємний аромат. Дуже. Скажімо так, із тих монталевських ароматів, з якими я знайома і які в мене були або є, цей міг би бути фаворитом. І двадцяточку я була б не проти мати. Ось такі мої емоції від двох ванільних ароматів від Montale. Я вам всім бажаю тільки всього хорошого. У нас все є добре. І не дивлячись на ту темряву, яка часто наступає в наших оселях, головне – це світло в наших душах. І наші душі сяють так, що, мабуть, видно із космосу. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!